Доброго здоров'я! В ефірі програма «Go Pro» на Першому західному. Сьогодні наша гостя – начальниця Пенсійного фонду Львівщини Галина Недзельська. Вітаємо вас в студії.
Доброго дня.
Як справа з пенсіями? За минулий рік є заборгованості і що буде в 25-му?
За 2024 рік пенсії виплачені в повному обсязі і планується, що у 2025 році також все буде виплачено в повному обсязі в належних сумах кожній особі конкретно.
Є таке слово індексація. Як вона проводиться, що це означає?
Індексація проводиться щороку на 1 березня. Це передбачено законом України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Фактично, перед проведенням індексації Кабінет міністрів визначає коефіцієнт, на який буде підвищуватися розмір пенсії. Цей коефіцієнт визначається, береться 50% росту індексу споживчих цін за попередній рік і 50% росту середньої заробітної плати по Україні. Визначається коефіцієнт і автоматично, без звернення особи, всім пенсіонерам проводиться індексація пенсії.
Як проводиться перерахунок пенсій? Ну, бо люди час від часу щось там знаходять, чи вони там вирішують, що їм не доплачують. Як ця процедура відбувається? Як ми можемо порадити?
Перерахунок пенсії проводиться кожні 2 роки, якщо особа після призначення або після попереднього перерахунку продовжила працювати і має повних 24 місяці страхового стажу. Фактично на 28 лютого, на 1 квітня, перепрошую, поточного року буде проводитися індексація особам, які пропрацювали 2 роки перед цим. Проводиться автоматично без звернення особи. Але є такі особи, в яких 24 місяці, наприклад, випадає там в травні, в червні, в липні, значить тоді особа може сама особисто звернутися до органу пенсійного фонду, подати заяву, і їй буде проведено перерахунок пенсії в зв'язку з набутим стажем, додатковим стажем.
Додатковим. А що робити, якщо людина вважає, що десь щось, ну, несправедливо її пенсія і так далі? Ну,
Ну, якщо особа вважає, що їй не в повному обсязі щось врахували чи щось не врахували, вона, звичайно, вона звертається або до органу пенсійного фонду сервісний центр з заявою, або може через веб-портал пенсійного фонду, якщо має електронний цифровий підпис, зайти в особистий кабінет і подати заяву, і їй буде надана відповідь.
це ж людський фактор теж буває. Скажіть, дуже багато питань було в мене на Фейсбуці, як я анонсував нашу розмову про навчання у вишах, у вищих навчальних закладів, як воно, ну, відображається на пенсії.
Навчань до 2004 року, до набрання чинності законом про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, навчання в вищих навчальних закладах зараховується на підставі диплому, обов'язково з вкладкою диплом, бо в вкладці диплома є форма навчання. Зараховується лише денна форма навчання, тому що ясно, що вечірня і заочна не враховується. А вже після 2004 року навчання зараховується лише за умови сплати страхових внесків.
А що це як на хлопський розум означає?
На хлопський розум.
От я вчився, ну, я закінчив <laughs> пізніше. Добре, от на якомусь прикладі от, поясніть, що це означає.
От, наприклад, якщо особа подає в цьому році документи на призначення пенсії, у неї страховий стаж по даних, які є в реєстрі пенсійного фонду, буде рахуватися лише з 2004 року, так як я вже сказала, в зв'язку з набранням чинності закону 1058. До 2004 року стаж рахується по даних трудової книжки. Крім того, якщо, наприклад, мужчина служив в армії, військовий квиток також рахується в стаж, і диплом. Особа при призначенні пенсії подає диплом, військовий квиток і трудову книжку, плюс дані, які є в системі персоніфікованого обліку у нас в пенсійному фонді, рахується стаж особи для призначення пенсії.
Скажіть мені, якщо є там пенсія, ну от зараз це все вже ну, діджиталізація, так, є в базі, можна перевірити, можна знати, яка пенсія буде, чи це поки що проблематично?
Так, є на сайті, на веб-порталі Пенсійного фонду є пенсійний калькулятор, де можна собі приблизно порахувати пенсію, яка буде.
Можна. Є якийсь калькулятор. Ну і якщо людина вчилася десь, і в неї там, наприклад, ну, загублена трудова книжка якось, що робити людям? Що ви порадите людям робити в таких... От в мене, наприклад, особисто трудова книжка з 95-го року, ну, втрачена і відновлена аж в 2002-му. Поки що це не задумаєшся за тих 7 років, але раптом у нас будуть великі пенсії.
Якщо особа приходить до пенсійного фонду і, наприклад, не має трудової книжки, але бажано, щоб особа пам'ятала, де вона працювала і де це підприємство знаходилося. Тоді орган пенсійного фонду скеровує запит або в архівну установу, якщо документи здавались в архів, а якщо діюче підприємство, то скеруємо за місцем знаходження підприємства про підтвердження періодів роботи на даному підприємстві.
Тобто навіть якщо вже фірма там не працює, то можна знайти через архіви, є шанс.
Можна знайти, якщо здано в архів. На жаль, є випадки,
Ну, це якщо які в 90-х банкрутували і вже цього...
фірми, які не здавали документи в архів. Так. Так.
Як бути, якщо люди вчилися за кордоном? От,
За кордоном, тут,
ну, в вищих учбових закладах за кордоном, ну, це якраз
але тут також йде 2004 рік. Тому що до 2004 року, якщо людина навчалася, то так само підтверджуються документи, тим більше Україна має укладені двосторонні договори з 19 країнами у сфері, називається соціального забезпечення, там мається на увазі пенсійне забезпечення, і всі є, з Польщею є, так.
Польщею є. У нас більшість.
Так.
Між іншим, хочу зауважити, що Львівське головне управління визначено установою зв'язку з ЗУСом польським. Ми відповідаємо за всю Україну, ми збираємо документи, пересилаємо в Жешув, вони пересилають нам, і йде все тільки через наше головне управління.
Але ці дипломи, наприклад, я знаю, що, наприклад, польські дипломи не відображаються в дії і так далі, не підтягуються ще, чи і не будуть підтягуватися?
Я цього не можу запевнити, чи не будуть підтягуватися,
Не знаєте як. Але якщо їх принести, ну, там, коли до пенсії, то їх будуть враховувати.
але це тільки до 2004 року, бо з 2004 року за умови сплати страхових внесків.
А якщо не сплачу, а хто це мав ці внески сплачувати? Саме ВУЗ?
З 2004 року особа може сама добровільно сплачувати внески.
І як ця практика поширена?
Є поодинокі випадки, звичайно, але є.
Скажіть мені, щодо пенсії, скільки в нас пенсіонерів на Львівщині?
У нас 671 тисяча пенсіонерів на 1 січня цього року.
Скільки грошей йде на них?
Ну, у нас 3,6 мільярда в місяць по Львівській області.
На місяць? 3,6 мільярдів в місяць. Скільки з них отримують на картку приблизно, скільки отримують через пошту?
Ну, у нас фактично на картку більше 50%, але десь 47% ще через Укрпошту.
З чим це пов'язано, в принципі, ну...
Ну, це пов'язано, можна сказати, географічним положенням нашої області, тому що в нас є гірські райони, де немає банківських установ багато, і людям якби немає де зняти гроші, мало банкоматів.
Тобто я правильно розумію, що 50% десь приблизно пенсіонерів в нас не мають банківських карток і не отримують.
Ну, десь так.
А прогрес йде якийсь? Чи...
Так, щороку збільшується кількість одержувачів. Практично всі нові пенсії йдуть через, тому що у нас пенсіонери зараз молоді, 60 років – це не вік, і всі практично відкривають рахунки в уповноважених банках.
Яка середня пенсія?
По області 5303 загальна, але якщо взяти цивільні і військові пенсіонери, то по цивільних 4830, а по військових 13 300 середня пенсія.
Середня пенсія військового майже в три, ну, військового пенсіонера.
Ну, звичайно.
Багато їх у нас є?
38 800.
38 800. Це і там силові органи, ветерани силових органів теж відносяться туди, так? Ну, маю на увазі правоохоронних органів.
Так.
Це
Крім прокуратури. То Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція, прикордонна служба, а прокуратура йде окремо, вона якби по спецзакону, та.
як юстиціональне щось. Зрозуміло. А яка, можна запитатися, а яка найбільша пенсія? Ну, <laughs> можете не називати прізвище, але яка найбільша пенсія? Хто, ну, не хто це щасливий чоловік, але скільки?
Ну, я, щиро кажучи, найбільшу пенсію якби озвучити не можу, але хочу сказати, що у нас є на обліку 145 осіб, які отримують довічне грошове утримання. Це судді наші. І в них середній розмір пенсії 112 тисяч.
В місяць.
Так.
Щасливі, щасливі, чесні люди сплять спокійно. Що тут говорити? Пенсії по інвалідності збільшилися за роки війни?
Так, збільшилися, але якщо подивитися загальна кількість пенсіонерів, от збільшилась у нас на 9300 з початком 2022 року, тобто до війни, просто загальна кількість. Але збільшилась по області на 9330.
За роки війни збільшилася кількість пенсіонерів на 9.
Але якщо подивитися, бо в нас є так, пенсії за віком, по інвалідності, по втраті годувальника, то в нас пенсії за віком зменшились на 6200, пенсії по інвалідності в загальному збільшились на 11 тисяч, і пенсії по втраті годувальника збільшились на 5400. І міжнародні пенсії на 1800, тому що у нас багато людей виїхало і також оформляють пенсії. А якщо вже подивитися по законах, страховий закон, то у нас пенсії по інвалідності збільшились на 9 тисяч, по військовому закону на 2 тисячі. А втрата годувальника по страховому закону збільшилася у нас не збільшилася, а по військовому на 5,5 тисяч, на жаль, втрата годувальника. Це загинули наші годувальники.
Яка процедура, питалися мене жінки, яка процедура оформлення втрати годувальника? Є якісь нюанси, щось можете порадити? Бо хтось звертався, хтось збирається звертатися.
Ну, є різні види втрати годувальника.
Печальна тема.
Якщо це звичайна особа померла,
Ні, мене цікавить тільки зараз військова тема.
тільки військові. Якщо людина загинула і є свідоцтво про смерть, то звертається до нас, і ми призначаємо пенсію за військовим законом, тому що людини вже немає, і ми призначаємо за військовим законом.
Яка пенсія?
Середня пенсія по втраті годувальника у нас виходить 9 тисяч по військовому закону.
9 тисяч.
По цивільному закону виходить 4 тисячі середня.
Зрозуміло. Мене військовий зараз. Зараз такий час, що мене військовий.
Так. Але якщо військовий зник безвісти за особливих обставин, тоді ми можемо призначити пенсію по втраті годувальника по цивільному закону.
Наприклад, це теж є біда. Тільки по цивільній.
Тільки по цивільному, поки не буде визначена його доля, чи він повернеться з полону, чи, не дай Бог, уже буде свідоцтво про смерть.
А якщо буде потім доведено, що він загинув, не буде компенсовано?
Значить, тоді ми його переводимо на пенсію по військовому закону.
Я зрозумів, але той час ви
До того моменту не буде, тому що на той час йому платиться грошове забезпечення. Ми тільки по військовому закону можемо тоді, коли він уже виключений зі списків, тоді ми призначаємо військову пенсію.
Ага. Міжнародні пенсії, ви сказали, що це таке є?
Так.
Це для наших людей, які працювали,
Які працювали за кордоном, так, і мають там стаж,
мають там що, мають там пенсію?
мають стаж, У нас же ж багато людей в Польщі працює офіційно.
В Польщі, в Італії та багато де працює, в Іспанії, нашого цвіту по... Тобто вони там не отримують пенсію, а приїжджають сюди з документами і оформляють тут пенсію.
Ми призначаємо, нам польська сторона надає формуляри, де зазначено, де вони підтверджують, що дійсно там особа працювала, і фактично ми призначаємо пенсію.
І яка пенсія ну, в середньому?
Ну, в середньому вона так іде, як цивільні пенсії, в середньому 4 тисячі. Так, в середньому.
4 тисячі. А ці люди зберігають польську пенсію, наприклад, чи ви не в курсі?
Якщо вони мають право на польську, то вони там оформляють в Польщі польську пенсію.
А у нас тоді вже ні.
Так, але для Польщі ми також готуємо формуляри по стажу, набутому в Україні.
Ага, і це доплюсовується.
Так, доплюсовується для права на пенсію.
Зрозуміло. Діджиталізація дуже допомагає. Зараз багато звернень. З чим найбільше звертаються до вас люди? То я знаю, що ви там раз в середу, раз в тиждень, місяць, якийсь час робите ну, там, телефонні лінії, гарячі лінії і так далі. Що найбільше болить?
Найбільше болить, от зараз, наприклад, в січні місяці, найбільше звернень було від військових пенсіонерів. Поясню чому. Тому що фактично ті особи, які мають пенсію, яка перевищує 10 прожиткових мінімумів, 23 610, прийнята постанова Кабінету міністрів в січні місяці, до таких пенсій встановлюється обмежуючий коефіцієнт.
Скільки замість 23 будуть мати?
23 будуть мати точно, але от я собі просто робила розрахуночок, думаю, можливо, таке питання виникне.
Ага, 20.
Особа мала 43 тисячі пенсії.
Угу.
Зразу хочу зазначити, що ці всі великі пенсії, які перевищують 23 610 по військовому закону чи по інших, це тільки за рішенням суду. Тому що в нас до цього часу також було обмеження по закону.
За рішенням суду призначені, так?
Так, за рішенням суду призначені.
Зрозуміло.
От 43 тисячі, то особі виходить на руки з рахуванням понижуючих коефіцієнтів 30 тисяч.
Угу.
Як це рахується? 10 прожиткових мінімум, це є по закону 23 610, воно зберігається. Якщо пенсія перевищує там від 10 до 11 прожиткових мінімумів, застосовується коефіцієнт 0,5. Вже як від 11 до 13 коефіцієнт 0,4, від 13 до 17 коефіцієнт 0,3, від 17 до 21 прожиткового мінімуму коефіцієнт 0,2, і вже якщо перевищує 21 прожитковий мінімум, то коефіцієнт 0,1 від тої суми, який перевищує.
Ну,
І тому ця людина фактично, це суттєва економія, тому що, наприклад, конкретної особи буде на 13 тисяч менше до виплати.
це суттєва економія, але суддів це не торкається.
Це не торкається. Наприклад, я взяла особу, яка мала 68,5 тисяч. Чим більший розмір пенсії, тим більше людина втрачає. То на руки отримає 33 тисячі. Якщо там людина втратила 13 тисяч, то вона тут втрачає 35 тисяч, тому що перевищує 20.
І є і обурені, і будуть судитися.
Дуже багато обурених, і я так розумію, що дуже багато є звернень тепер, чому мені зменшили розмір пенсії, і я розумію, що ці звернення ми даємо відповідь, і вони будуть звертатися до органів судової влади.
Ну, До суддів буду звертатися, в яких і так будуть хороші пенсії.
Ну, я маю дуже велику надію, що все-таки судді будуть враховувати, що оця норма передбачена не тільки постановою Кабінету міністрів, а і в законі про державний бюджет на 25-й рік, де чітко зазначено, що в умовах воєнного стану буде прийнято таке рішення.
Замкнуте коло, все буде добре. Будемо надіятися. Дякую вам за розмову. Суддям привіт. Гарного вам спокійного дня.
Дякую.